Вітаю всіх. Тепер, дивіться, я вам скинула в телеграм-групу. Ну, я не знаю, от є план щодо завершення війни. Я робила розклад, що керує цим процесом Америка. Є план щодо завершення війни. Давайте подивимось. Мабуть, беру колоду. Яку? Колесо року. Одна колода буде. Колесо року. Це буде. І друга колода міжнародні відносини, яку я дивлюсь. Ось. Америка розраховує на швидку угоду. Зараз прочитаю вам навіть, що вона там хоче. Угода про припинення війни. Ну, припинення вогню, закінчення війни, зупинка це всього. Америка вважає, що ця угода може бути досягнута до кінця листопада. Тепер давайте подивлюсь так. Яка вірогідність? Вірогідність. І випадає Верховна Жриця. Йо-моє. Вірогідність цього. Ну, дуже цікаво, я не знаю. По Верховній Жриці це або 0, або 100%. Так, ще докладу. Розкриваємо її. Таємності. Багато таємності. Територію, опираємось території, домовленості. Все закривається, все домовленостями. Таємні домовленості тут. Дуже таємні. Не розумію до кінця. Як вам це сказати? Тут покладаємось на те, що побачимо. Я не буду далі лізти. Важко. Тепер колесо року. Що тут каже мені? Яка вірогідність того, що угода про припинення війни, як хоче Америка, буде досягнута до кінця листопада? Яка вірогідність? Так, достаю карту. Колісниця. Ну, давайте так. 7-70% беру. По колісниці 70% рух в цьому напрямку є. Тепер давайте колісницю докладу. Війна. Ось ця четвірка мечів. Зима. Розумієте? Це зима. Я не знаю, як мені це вилазить, але щось вони хочуть. Ось така вірогідність моя.
Пишіть свої думки. Давайте так, конструктивно, без хамства. Як ви вважаєте, яка вірогідність цього взагалі до кінця року? Давайте так. Як це може бути? Ось когось є бачення, як це може відбутись.